Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо два смачні вітамінні салати до святкового столу. Це салат з буряка і яблук, а також салат помідори під шубою. Приємного всім перегляду! Для приготування вітамінного салата з буряка нам потрібен варений буряк, кисло-солодке яблуко і чорнослив. Якщо чорнослив у вас твердий, залийте його кип'ятком на десять хвилин, а потім його потрібно обсушити салфеткою. Заправляти салат ми будемо смачним і ароматним соусом. Всі продукти, буряк, яблука і чорнослив, нарізаємо соломкою. Для соусу потрібно дві столові ложки сметани, чайна ложка гірчиці зернами і чайна ложка тертого хрону. Сіль, перець додаємо за смаком і пів чайної ложки цукру. Все добре вимішуємо, заправляємо салат, перемішуємо і салат готовий. Смачний вітамінний салат з буряка готовий. Перед подачею на стіл прикрашаємо його горіхами. Для салату помідори під шубою. Помідори нарізаємо колечками. Помідори нарізали, тепер приготуємо заправку. Для заправки беремо чотири варені яйця. Натираємо їх на дрібну терку. До яєць додаю дві столові ложки майонезу, одну чайну ложку тертого хрону. І все гарно перемішую. Одна заправка у нас готова. Тепер приготуємо другу заправку. Для цього дві столові ложки майонезу і часник. Часник, якщо всередині є вже ось така зелена серцевинка, її витягаємо, тому що вона буде гірка.
Часник видавлюємо до майонезу. Вимішуємо часник з майонезом. І друга заправка до салату готова. Починаємо формувати салат. Викладаємо помідори. На помідори викладаємо яєчну масу. Знову помідори. Зверху знову другу половину яєчної маси. І знову помідори. Останній шар помідорів змащуємо майонезно-часниковою масою. Твердий сир моцарелу я потерла на дрібній терці і присипаю помідори. Смачний і пікантний салат помідори під шубою до святкового столу готовий. Два смачні салати ми приготували. Готуються вони дуже легко і просто, а виходять дуже смачно і ароматно. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!